Мені все липне, і що я маю робити? Ти туди мити?
Вхід на озеро дорослі сто гривень.
Я йду помию, та не тримай, бо зараз буде гризати.
Мусорника ні- ніде нема.
Яка смішна
Так, тут, походу, вбиральня і душові. Хто знає, хто не знає, то ці озера в Солотвино, вони дуже-дуже солені. Клімат тут прирівнюється до кримського клімату, а солені озера прирівнюються до Мертвого моря. Ось такі бачимо лежаки. Люди оздоровлюються. Отаке собі два в одному. Відпочинок плюс оздоровлення. Ми пройшли, нас ніхто не зупинив. Можливо, тому що вже четверта година і вже ніхто не стоїть і не збирає. Усі прилеглі бази, мабуть, мають безкоштовний вихід, так як бази розташовані саме на березі цього озера. Це одне з озер. О, люди грязями помазалися. Люда, от тобі грязі.
Угу.
Зараз шукаємо, де нам <laughs> примоститися, і також ідемо. Людмила Анатолівна пішла. Звісно, тепленьке. Я скільки років сюди приїжджаю, я жодного разу ще тут саме на озері не була. Ми все в басейнах, солених більше. Солена вода тримає, тут втопитися нереально. І дітки тут не купаються, тому що вони люблять болтихатися, а то в очки, якщо попаде така вода, то не дуже приємно. Іду і я.
Я тут збирала, що думаєш?
Яка цікава ця хмара. Така внизу якась сіра, да? Якось вони так збираються.
Бачиш, хтось тут не ходить.